Цей захід дуже важливий для нас усіх. По-перше, тому що тут я побачив дуже багато своїх односельців, друзів, і цей захід об'єднує всіх українців грецького походження з нашими друзями, задля того, щоб ми і надалі працювали, становились міцнішими. По-друге, цим заходом ми розвінчуємо усі міфи і наративи країни-агресора, яка сьогодні каже, що усі українці грецького походження залишились на тимчасово окупованій території. Але я кажу, що це не так. Ми виїхали на вільну, підконтрольну владу України територію, покинувши свої домівки, тому що ми любимо і віддані своїй Україні. Ми об'єдналися і працюємо задля наших людей, задля підтримки ЗСУ, і будемо це робити. І, звичайно, сьогодні, користуючись можливістю, я хочу подякувати нашим силам оборони, нашим хлопцям, нашим дівчинам, котрі сьогодні стоять на лінії фронту, боронять нашу країну, знищуючи ворога, і віддають за це найголовніше, що у них є – своє життя. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Ρωμαίοι σορευτές έναν τόπ, αφόβητα έχουν καρδίες, να κάνουν μπορούν χιλιαδείς. Ανήμας Ρωμαίοι σ' έναν τόπ, σ' έναν τόπ, να κάνουν μπορούν χιλιαδείς. Ανήμας Ρωμαίοι σ' έναν τόπ, μης πίτρουσαμ σ' ένα πατρίδα, σι Έλληνας, ο Ελληνίδα, Ελλάδα δικό μας το φως, εμπρός πατριώτες, εμπρός.